Чи знали ви, що якщо страхова компанія платить вам гроші, то вони кажуть, що у вас зазвичай є не більше ніж шість місяців після того, як вони вам це заплатили, щоб зробити всю роботу. Якщо ви затягнули з цим, тоді треба робити дуже багато таких особливих надзвичайних речей для того, щоб все рівно отримати вам ці гроші. Якщо у вас є така ситуація, що ви зробили щось невчасно, або страховик каже: "Ой, ви не зробили, що ми казали, ми не даємо вам гроші". Давайте знати, ми будемо раді вам допомогти. Але загальне правило: півроку після того, як вам дали цей estimate, не тоді, коли ви чек отримали, а коли вам дали цей estimate, це є це час, який у вас є для того, щоб цю роботу закінчити. Будьте уважні, тому що не встигнете, дуже часто можете втратити другу половину грошей, а друга половина грошей може бути більше, ніж половина навіть, тому будьте обережні. Чи знали ви, що якщо страхова компанія платить вам гроші, то вони кажуть, що у вас зазвичай є не більше, ніж шість місяців після того, як вони вам це заплатили, щоб зробити всю роботу. Якщо ви затягнули з цим, тоді треба робити дуже багато таких особливих надзвичайних речей для того, щоб все рівно отримати вам ці гроші. Якщо у вас є така ситуація, що ви зробили щось невчасно, або страховик каже: "Ой, ви не зробили, що ми казали, ми не даємо вам гроші". Давайте знати, ми будемо раді вам допомогти. Але загальне правило: півроку після того, як вам дали цей estimate, не тоді, коли ви чек отримали, а коли вам дали цей estimate, це є це час, який у вас є для того, щоб цю роботу закінчити. Будьте уважні, тому що не встигнете, дуже часто можете втратити другу половину грошей, а друга половина грошей може бути більше, ніж половина навіть, тому будьте обережні.